Не зовсім закарпатські шашлики та геть заморські каруселі не зіпсували вповні закарпатської атмосфери сільського свята. Адже свою історію Rozivka, колишня Кетергень, веде спрадавна. А вручена цього дня геральдика, віднайдена в архівах угорської столиці, доводить – історію тут шанують і берегтимуть.
Справа в тому, що після татарської навали тодішня влада зробила інвентаризацію того народу, що лишилося. І, е, як бачите, мабуть, тут знайшли тих людей, які збереглись, і вони зберегли е, своє село. І от тоді перша згадка е, про е, Кетергень, е, старинною назвою, і через декілька років вони возвели це поселення в ранг села і дарували їм історичний герб.
Сільські торжества зазвичай тримаються на ентузіазмі самих же жителів. Мабуть, через це ця подія має особливий по-родинному затишний настрій.
Ну, дивіться, людям треба деколи відпочити від цієї кризи, від цих всіх негараздів. Ви бачите, тут немає ні телебачення, немає ні депутатів Верховної Ради. Люди розслаблені, від, відпочивають, задоволені, дивляться концерт.
Як годиться у родині, навіть за святковим столом не обходиться без визначення стратегічних намірів та вирішення тактичних питань.
Потрошки починаємо впроваджувати всі наші задуми. Недавно огородили кладовище у селі. Плануємо зробити дренажні системи в наших будинках. Ми в передвиборчій програмі нашій старалися якісь реальні проблеми викласти громади, що потрібно і як, щоб самим місцевим мешканцям було комфортно проживати в нашому районі.
Клопотливе сімейство із чотирьох сіл, що входить до однієї із найбагатших у районі сільських рад, потребує і догляду, і коштів. І якщо із першою складовою неначе все до ладу, то друга все ще залишається невирішеною.
Проблема знову в фінансуванні. Фінансуванні е, е, ми досить багата сільська рада, але тим менше бюджет у нас забирають, і ми не маємо таких коштів, які би ми могли реалізувати щось у села, будівництво шкіл, садочків, вулиці. То що основне питання, що людей цікавить.
Усе ж проблеми, попри їх цього дня обговорення, залишимо на дні буденні, адже свято для того й свято, аби тішитися повною мірою і його гостинцями, і його настроєм.